То чому ж я ненавидів грецьку літературу, хоч вона оспівала ту саму історію? Бо й Гомер теж уміє снувати такі самі байки, так чудово все вигадує, а однак для мене в моєму хлопчачому віці він був гіркий. І я міркую, що так само для грецьких хлопців нудний Вергілій, якщо їх так само силують вивчати його, як мене силували вивчати Гомера. Видима річ, труднощі так, труднощі вивчення основ чужої мови немов би скроплювали жовчу всі солодощі грецьких казок. Я не знав ні одного словечка по-грецькому, але мені загрожували суворими та страшними карами, щоб я вчився. Бо я колись ще хлопчиною не знав ні трохи латини, однак завдяки своїй праці навчився їй без жодного страху і без жодної муки серед пестощів няньок, серед жартів і веселощів мого оточення, що сміялося з мене і бавилося з мною. І я справді завчив латинські слова без погроз з боку тих, хто наполягав, і без покарань, бо моє серце вже само змушувало мене висловлювати свої думки, а цього б я б не в силі був зробити, коли б не навчився відповідної кількості слів, і то не від тих, хто мене вчив, а від тих, хто розмовляв біля мене. Між ними і я сам висловлював свої думки. З цього стає ясним, що кращою спонукою в навчанні є вільна цікавість, а не силування, до якого завжди приєднується страх. А це силування завдяки твоїм правам, Боже мій, сповільнює одушевлення цікавості. Та завдяки твоїм правам, що відрізок учителів аж до тортур мучеників уміють давати відповідну кількість цілющої гірчиці, щоб прикликати нас до тебе від згубної принади, яка відвернула нас від тебе.